Хочеш знати, хто вивів Україну до її незалежності? двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Україні вже тридцять чотири роки. Стоп! Я ж не про це. Це В'ячеслав Чорновіл. У кінець шістдесятих він видав сам видав «Лихо з розуму». Книга про політичні процеси проти української інтелігенції, репресії та злочини ка де бе. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році він став одним із засновників Української гельсінської групи.
За це його садили тричі. Майже п'ятнадцять років репресій і заслань в таборах. Його злочин – боротьба за правду. Та його це не зламало.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому він створив Народний рух України. Це була та сила, яка повела людей до незалежної України. двадцять третє серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. ес ер ес ер сиплеться. У ніч із двадцять третього на двадцять четверте серпня Левко Лук'яненко пише текст. Документ, який наступного дня проголосує Верховна Рада. А В'ячеслав Чорновіл вносить у залу синьо-жовтий прапор. Пізніше він стане державним. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна проголосила незалежність.
Але запам'ятай, за цим стояли роки таборів, репресії і вічна, вічна боротьба.